Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюся. Мене звуть Olya і я звичайна українська жінка, дружина, мама двох прекрасних діток і, в принципі, людина, яка живе саме звичайне життя. Сьогоднішнє відео буде таким собі шопінг-відео. Я покажу, які покупки я робила. Це будуть покупки для дому, для кухні, для себе, а також для дітей. Тож, якщо вам цікава така тема, залишайтеся зі мною і приємного перегляду.
І перша моя покупочка – це ось такий от набір форм для випікання. Їх тут три. Ось можна побачити, які їх розміри. І ці форми фірми Крауф. Я вперше знайомлюся з цією фірмою. Купувала я їх по акції. Ціна трьох форм була чотириста вісімнадцять гривень і плюс доставка. Мені взагалі дуже сподобалося, вони були упаковані ще в одну коробку. Тобто ця коробка упаковочна, вона ціла, можна було б навіть подарувати такий от набір. Виглядає досить він непогано, красиво так. Мені дуже сподобалося оформлення. Доставка була буквально в день замовлення, тому я лишилася дуже задоволеною. І до Пасхи отримала ще свої форми. Так, і показую вже безпосередньо самі формочки. Так, ось вона перша, найменша. Так, що я можу про неї сказати? Досить такий цупкий метал, вкритий якимось покриттям, мабуть, антипригарним. Ну, чесно, не беруся судити, що тут, я не спеціаліст в цьому. По розміру вона невеличка. Найменша формочка із них це двадцять вісім на дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Ну, для сім'ї вона, звичайно, мала, але якщо готувати щось, наприклад, для двох людей, то чому б ні? Так, і ось я вже витягла ще дві формочки. Ну, ось така і більша. Мені дуже все сподобалося, і я своєю покупкою задоволена. Я на всі свої сьогоднішні покупки лишу посилання в описі під відео, тому, можливо, якщо вам буде цікаво, переходьте і купуйте, якщо вам потрібні такі ж речі. А ось це моя покупка, яку я хотіла зробити дуже давно, але все ніяк я не могла на неї наважитися, тому що ціна така досить пристойна. Спочатку я дивилася такий же набір на розетці. Дивилася я на нього вже, мабуть, останніх років два, але Так, не купила. І потім я вирішила подивитися, чи є такі ж самі набори на AliExpress. І наскільки я була здивована, там був точно такий же набір. І він був вдвічі дешевший. Такий набір мені обійшовся в сімсот шістдесят гривень. Посилання теж обов'язково лишаю, де я купувала. І ось так виглядає набір вже розпакований в інтер'єрі кухні. Мені дуже подобається. Якраз до моєї кухні він пасує, бо вона така от практично вся біленька. І я змогла добряче зекономити якраз за рахунок того, що зробила покупку на AliExpress. Мене в минулих моїх відео, коли я показувала покупки із AliExpress, критикували, що я там щось купую. На що я завжди даю відповідь, що в Україні ці всі товари продаються у більшості магазинів саме китайського походження. На жаль, в Україні таких схожих товарів не роблять. І вони продаються, як ви бачите, із тисячовідсотковою націнкою. Тому, поки так, я буду купувати товари саме у Китаї. А тепер показую, що я купила для себе. Так, це догляд за волоссям. Це корейський догляд. Він, до речі, різних фірм, наскільки я зрозуміла. А ні, він однієї фірми. Купувала я його, на, теж дам посилання, де я купувала. І ви можете подивитися ціну, досить бюджетний варіант. Вистачає, мабуть, надовго. Хочу дуже порекомендувати ось цей спрей. Це спрей-кондиціонер. Тут дуже класний пульверизатор, рівномірно розприскує по всій довжині волосся. Вистачає буквально кількох натисків і, ну, на волоссі засіб є. Я його спробувала безпосередньо використати відразу після шампуню і не користуючись масками. І дійсно таку от пушистість волосся, хто з цим знайомий, забирає на ура. Мені дуже сподобалось. Я, правда, в комплекті пробувала із цим от маслом. Воно таке досить ріденьке. Хто користується маслами для волосся, всякими цими силіконовими штуками, то хочу сказати, що воно є трошки рідшим, і мені навіть здалося, що це зручніше, ніж інші більш густі засоби, не треба там його довго гріти в долонях. Швиденько розмастила, на волосся нанесла, і от так є блиск, і волосся легко розчісується, і нема пушистості. І ось такий от гель для волосся, для укладки. Він теж є такої досить рідшої консистенції, не такий, як ми звикли в Україні. Бачите, певно, корейський догляд чимось таки відрізняється від звичного нам.
європейського, можливо. Ну, теж спробувала. Тут особливо не варто чекати якогось супер-мега-ефекту. Я робила собі локони ним. Я від природи є кучерявою людиною, і мені от така штука дуже потрібна. Я часто користуюся пінками, гелями, і для мене це такий от досить розхідний матеріал. Тому, якщо зацікавило, теж лишаю посилання, дівчатка, і користуйтеся, дивіться, оцінюйте, можливо, вам теж захочеться щось подібне придбати. Ну, а тепер вже показую свої покупки із магазину Сінсей. Так, ось така от кофтинка, розмір сто сорок сантиметрів, це для старшого сина свого я придбала. Чесно, така досить непогана тканина. Тут є такий начос, вона ще й буде тепла. Ми купували вже подібні, і я дуже зраділа, що така кофтинка була п'ятдесят дев'ять гривень в той день. Це була розпродажа в Сінсеї, і я вважаю, що за такі гроші взагалі можна від неї нічого не хотіти. Так, тут така ж сама, тільки розмір сто тридцять чотири сантиметри. Дві однакових. Так, ось така от кофтинка. Це для молодшого сина. Я не пам'ятаю, скільки вона коштувала. Тут ціна стоїть зовсім не та, яка тут двісті п'ятдесят дев'ять гривень, але насправді я думаю, що вона точно коштувала дешевше, бо я за всі речі повністю заплатила тисячу гривень. Так, ще от така кофтинка для старшого сина, це сто сорок сантиметрів. На наступний рік якраз навчальний буде те, що потрібно. Так, білизна. Тут не буду детально зупинятися. Так, от такі от штани. Штани, до речі, оцієї серії, у них вони дуже класні. Вони в мене є в молодшого сина, в старшого саме от такі. І вони теж були в розпродажі, тому я купила аж цілих шість штанів. Запитаєте, чому так багато? Та тому що в нас штани — це як розхідний матеріал. Я не знаю, як в інших, але в нас це просто отакі от спортивні штани, це просто, ну, максимум на місяць одні штани. Далі коліна витягуються, коліна розтягуються, рвуться, якісь дирки, і тому доводиться купувати. Ну, хлопці є хлопці. Тут такі ж самі. І ще такі от комплекти кофтинок. Два кольори йдуть в комплекті. Теж ціна була дуже невелика, але чомусь колір такий от вийшов дівчачий, на картинці був зовсім інший. Ну, але я думаю, і такий можна зносити. В цьому, знаєте, і є мінуси онлайн-шопінгу, що ти не можеш достеменно знати, що ти отримаєш. Але все ж таки своїми покупками я Задоволена. І ось такі от ще дві кофтинки сто тридцять чотири сантиметри. Ось так. Взагалі магазин Sinsay я рекомендую, тому що от аналогів йому по цінах практично немає. Є, можливо, питання до якості, але це вже кожен сам вирішує для себе.
Ось, власне, на цьому і все. Мої покупки закінчилися. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забудьте лишити вподобайку та коментар. З вами була Olya. До нових зустрічей!